Розширювались ми того року дуже багато. То поїхали, зробили 30 вуликів, то приїхали, зробили 30 корпусів, там 60 вуликів, 80 корпусів, та по-різному було. Фактично ціле літо було зайнято суто розширенням пасіки, робота з вуликами. Робили вулики, робили вулики, робили корпуса. В принципі, так не дуже сильно і помічали. Там вивезли 30, там вивезли 60, там вивезли 80. Зробили 300 рамок вивезли, зробили 600 рамок вивезли, поставили, бо медозбір і тому подібне. <laughs> Прийшла осінь. Почали ми то все знімати. Возити з викачкою меду. Різні там варіанти вже були. Викачували, піджимали гнізда, збирали рамки. От, возимо і возимо, возимо і возимо. Як зараз знову повна машина фактично. Хтось мені скаже, так рамки не перевозяться, все перевозиться, нічого їм не буває. От, і виникло питання з їх зберіганням, зберіганням корпусів, зберіганням рамок, зберіганням суші. От, ну, поки що якось ми позавозили всюди, де можна було тільки зберігати. От, і де можна було поставити, нам, в принципі, бракує місця. Реально просто бракує місця, не знаю. На слідуючий рік, напевно, будемо брати якийсь склад. Ну, от, і там це все повністю зберігали. Рамки зберігаємо в одному місці. Теж придумали, як і що і по чому. Зараз суто обробляємо сіркою, не дивимося на ті моменти, що от поставте там листя горіху і тому подібне. То все дитячі сказки, казочки, можна сказати, дитячі іграшки. Втрачається дуже-дуже багато рамок, дуже-дуже багато моль з'їдає. Просто з'їдає і нічого ви з тим зробити не можете. Ну і ми не могли теж. Цього року на даний момент жодної рамки ми не перетопили. От, ми вже перепровіряли там, де ми їх зберігаємо, як зберігаємо. От, якщо нам вийде так зберігати до весни, в принципі, знімемо тоді відео і обов'язково покажемо. Обов'язково. Різні способи ми були вже пробували. То замотувати в плівку, то ставити полоски від молі. Ті полоски від молі теж допомагають, як мертвому кадилу, там без варіантів. Цього року вгрохали свічку цими шашками сірки. В принципі, так виходить зберігання, принаймні на даний момент, починаючи з серпня місяця, жодної рамки ми не перетопили. Микола Володимирович, ми перетопили хоч одну рамку?
Не було ще такого.
От, цього року такої не було. От, до чого я веду? А веду я до того, якщо ви розширяєте пасіку, от, і масштабами величезними, врахуйте на осінь, де то все зберігати і як то все зберігати. Бо на даний момент от ця машина рамок, яка в мене зараз загружена, Я не знаю, де її завести. От, один склад повністю загружений, другий склад повністю загружений, <laughs> третій склад теж загружений. Якщо ви подумаєте, що ми зберігаємо корпуса окремо від рамок, ні. Повністю рамки в корпусах підставлені там 25 см, 30 см, щоб можна було кинути, розпалити шашки від молі, щоб це все проходило димом і сіркою. От, і не знаю. Зараз щось будемо думали, зараз повеземо. У нас ще залишається 4 пасіки. От, і там ще в будь-якому випадку десь піджиматися гніздо буде, бо ми вже формуємо на зиму. От, і ми ще будемо возили, возили тих рамок, а де їх складати, ми ще не придумали. Каже Микола Володимирович, брати в оренду. Брати в оренду вже нам треба склади. Ну, не знаю, побачимо. Поки що зараз того року то запхаємо. Через зиму думаємо все одно доробляти вулики, доробляти корпуса, а там вже будемо думали за склади, думали за склад, де то все складати і як складати. Так що отаке. Розширяєте пасіку, думайте, де зберігати. Першочергово, а не так, як ми розширили, розширили, прийшлося збирати, не знаємо, куди то все тепер дівати. Ну нічого, розберемося, зробимо і справимося. По-любому. Всім до побачення.